Вітаю, мене звати Микола Цабак, тренер розвитку персоналу компанії BERTA group. Хочу вам розказати про такий цікавий кейс, який у нас, який ми застосували до модуля оцінки, це розвиток талантів. Цей даний блок ми так трошки застосували нетрадиційно, тому що сам блок оцінки, він дає нам можливість оцінити підлеглого і як самооцінка і оцінка керівника. А в даному форматі ми, власне, його застосували до визначення розвитку талантів. Тобто кожен співробітник мав можливість відповісти, які в нього є сильні та слабі сторони. І також керівник міг озвучити сильні і слабі сторони свого підлеглого. І по результатах даного опитування ми вже могли зрозуміти, які таланти є в наших підлеглих і на які таланти потрібно зробити акцент для подальшого розвитку наших колег. Для автоматизації реєстрації всіх учасників колабораторів ми створили в Телеграмі BertaBot, де кожен може зайти і натиснути, там є закладочка у нас навчання. І, власне, ця закладка навчання перекидає всіх учасників на навчальну платформу Collaborator. І, власне, оця автоматизація допомогла всім учасникам швидко та зрозуміло отримувати доступ до навчальної платформи Collaborator.